А за вашими даними, "Свобода" проходить до Верховної Ради?
Так, за нашими даними, ми поки маємо. Звісно річ, є понад 32 тисячі виборчих дільниць в Україні. Ясно, що в нас не всіх виборчих дільницях були свої члени дільничних комісій. Перш за все, це стосувалося Донецької і частини Луганської областей. Але в більшості в нас були члени дільничних комісій, ми володіємо протоколами, відповідно, ми зараз все звіряємо. Якщо нас буде не вистачати, ми будемо звертатися до наших партнерів, ну, для того, щоб попросити в них також протоколи.
Ви зверталися офіційно до Центральної виборчої комісії з проханнями там щось перевірити?
Зараз вернемося.
Тобто спочатку акція, потім офіційні дії.
А це воно паралельно. Тобто нема потреби звертатися до органу, який відповідальний за справедливий підрахунок. Це його функція. Якщо ми відчуваємо, що є несправедливо, ми заявимо це. У якій формі? У формі пікету, у формі звернення. Це вже
Судовий позов може бути?
судовий позов до чого?
А в тому разі, якщо
Кінцево. Це кінцево. Якщо ми все-таки зараз, це наша перша попереджувальна акція, ми занесемо сьогодні наші вимоги до керівництва Центральної виборчої комісії для того, щоб уникнути будь-яких в подальшому неточностей, адже вони вже є. Тому ми зараз у такий спосіб привертаємо увагу керівництва Центральної виборчої комісії для того, щоб вони дуже ретельно виміряли кожен голос.